Добрий день добрим людям! Сьогодні мова піде про цю трьохточкову навіску, котра закріплена на мототракторі. Як саме вона була закріплена, в чому її особливості і, власне кажучи, для чого це все було потрібно. За основу був взятий комплект для переобладнання японського міні-трактора під трьохточкову навіску. Тобто тяги, щоки, розкоси – це все заводського виконання. Аби закріпити цей комплект на китайському мототракторі, необхідно зробити перехідну плиту, котра зв'яже раму з коробкою і дасть точки для кріплення всіх необхідних тяг, а також дасть можливість встановити підйомний механізм. По суті, перехідна плита – це декілька дуже простих елементів, пов'язаних між собою. Перший елемент – це поперечний швелер, ось його добре видно. До нього безпосередньо через палець чіпляється тяга і розтяжка. Цей швелер приварений через косинці до невеличкого відрізка, який вже в свою чергу болтами закріплюється до продовження рами. Посередині цього швелера великого, котрий поперечний, йде балка. Це також два шматки швелера, зварених між собою широкою полкою. Пластина на коробці, балка і поперечний швелер зв'язані невеличким косинцем і проварені. Далі над балкою закріплено дві вертикальних пластини, котрі є точками опори для верхньої тяги і мають отакий невеличкий наварений елемент, який працює як довантажувач. Безпосередньо до вертикальних пластин приварений механізм підйому. Він зроблений на основі вала діаметром 38 мм. Підшипники не використовувались. Ось це просто труба, на котру напресовані на гарячу два відрізка з товстого металу і зроблені прес-масльонки. Тобто замість підшипників найпростіша втулка зі змазкою всередині. Піднімається цей механізм гідроциліндром, котрий йшов в комплекті з трактором. Зверху він закріплений до двох опор на валу підйому, а внизу закріплений до поперечного швелера. Однією з особливостей є наявність точки жорсткого кріплення для важкого причіпного чи навісного обладнання або спеціалізованих механізмів. Наступною особливістю даної трьохточки є те, що її можна зняти без використання інструментів.
Переваги даної трьохточкової навіски в тому, що вона виконана з якісних заводських елементів, котрих вже точно буде достатньо для даного тракторця, в тому, що їх легко демонтувати і змонтувати на тракторі, і в тому, що ми можемо причепити спеціалізоване обладнання, не боючись зламати чи погнути якісь тяги в навісці. Серед недоліків заводського комплекту можна відзначити лише один – його ціна. А от щодо переходної плити можна відзначити вже два недоліки. Перший – це те, що для наявності жорсткої точки кріплення фаркопа і навісного потрібно було розставити розтяжки по боках. Це погіршує можливість затягувати обладнання розтяжками. Тобто вони працюють на розпір, якщо ми хочемо затиснути. Це досить таки значущий недолік для тих, хто не планує ставити фіксатори на навісному. Другий недолік – це то, що конструкція сама по собі досить таки трудомістка. Вона займає достатньо багато часу і біля неї потрібно добре попрацювати. Власне кажучи, для чого була вибрана саме така досить трудомістка і досить дороговартісна конструкція? Причина була очевидна. Потрібна була навіска, яка витримає будь-яке навантаження, котре взагалі може витримати цей трактор. Тобто в даний момент навіска значно потужніша, ніж всі елементи трактора. І мені не потрібно обмежувати себе при виконанні виготовленні будь-яких навісних елементів чи специфічних механізмів для трактора. У мене немає обмежень щодо навіски. Я впевнений абсолютно точно, що вони витримають. Усім дякую за перегляд. У кого залишились запитання, будь ласка, пишіть їх в коментарі. Мирного вам неба!